Друзі, всім привіт! Ми в містечку Хирові на Західній Україні, буквально в 20 хвилинах від польського кордону. Я вже трошки анонс вам робив. Найбільший недіючий вокзал чи Західної України, чи навіть всієї України. Ось він там, його можна побачити. Насправді дуже великий і як вокзал практично не функціонує. Ось як виник цей вокзал. Значить, це була колись одна у нас держава разом з Краковом, з Будапештом. Все була одна держава, називалась вона Австро-Угорщина. Потім була Друга Річ Посполита, яка об'єднувала залізничну колію під час Габсбургів чи Австро-Угорщини була побудована залізнична колія, яка, значить, саме в Хирові сходилися дві гілки від Перемишлю і від Кракову. Сходились, тому тут побудували дуже такий великий вокзал і побудували ось таку чудову цікаву споруду. Значить, єзуїтський колегіум. Православні вже почепили, значить, свої православні хрести. Тут, там, на брамах, на жаль, зайти не можна. Але розміри цього колегіуму, ну, просто неймовірні. Тут навчалося, ну, декілька сотень студентів одночасно. Була і релігійна освіта, і світська освіта. В основному, звичайно, поляків. Була, значить, тут проводилася дуже активна політика польщизни, католицькі ідеї, всі ці, значить, вони нав'язувались, православні храми або просто не підтримувалися, або вони закривалися. Ось. І тому, да, ці краї були дуже сильно закатоличені. Натомість в Польщі, на території Польщі було багато українських храмів, сел. Про них я вам розповідав в різних відео. Ну, а цей край був такий більш польський. В 39-му році війшли сюди словацькі війська. <laughs> Діти бавляться. В 39-му році війшли сюди польські війська, які воювали на боці фашистської Німеччини. І захопили це місто, там попередній Санок і так далі.
Ось такі от типові хащі такі. Котельня, да, котельня на дровах, на цьому, на вугіллі. Відразу скидають. Можна заходити. Техніка безпеки, а навіщо? <laughs> Все відчинено. Діти мої вже там лазять. Богослава, там може бути небезпечно. Це промисловий об'єкт, там пічі, там палять і, ну, реально, ну, вон вугілля. Ну, ось. Значить, Словаччина воювала на боці фашистської Німеччини. Тобто тут були такі ось війська, які захопили всі ці міста, про які я вам казав, Санок, здається, Перемишль. Спочатку вони війшли, потім передали фашистам. Ось. І на Потсдамській конференції, значить, землі знову переділили. О, ну туди начебто можна зайти. Давайте зайдемо, подивимось. Ось це колегіум. Ага, супер! Я думав, що ми туди не потрапимо. Тут якийсь заклад. Ага, готель. Добрий день. Готель. Вау! Дивіться, все ж таки, значить, можна подивитися колегіум. Як він виглядав, якого був масштабу. Здається, це якийсь, не знаю, що тут зараз функціонує, але давайте подивимось на цей колегіум, якого просто величезного розміру. Країни міняються, міняються кордони, і тому деякі міста, які мали дуже велике значення, зараз вони не вживаються. І навпаки, нові міста повстають, нові міста відбудовують. Вау! Дивіться, наскільки круто. Поляки сюди достатньо часто приїжджають. Соколята. Дитячий простір у Карпатах. Ага, це якийсь табір. Угу. Вибачайте, що перескакую. Поляки мають тут корені, мають, значить, в цьому містечку Хирові є польський цвинтар. Періодично поляки приїжджають або обновлюють там могили свої. Ось, але чи були тут українці? Давайте подумаємо, чи правильно взагалі поділили під час поділу, коли ділили, значить, радянську Україну і Польщу.
Правильно чи неправильно? Ну, одне особливо треба знати, що тут, в містечку Хирові і в Самборі, значить, був дуже великий осередок і була проголошена Західна Українська Народна Республіка. Ой, якась пташка на нас дивиться. Західна Українська Народна Республіка. Дивіться. Тут щось функціонує навіть. Я не знаю, я не читав про це. Клас. Ну, краса. Західна Українська Народна Республіка тут була проголошена. Але це, коли вона була проголошена? В 1918 чи 19 році. Значить, коли Польща отримала незалежність від Австро-Угорщини, Австро-Угорщина розпалася, розпалася Російська імперія. Польща, значить, взяла собі частини відразу трьох імперій: німецької, Австро-Угорської і Російської імперії. Ось. І, ну, Україна хотіла свою мати незалежність. В Києві була УНР, тут була проголошена ЗУНР, Західна Українська Народна Республіка. Але, на жаль, не було ще достатньо сили, щоб дати опор полякам, і поляки, значить, зробили це своєю частиною. І від 1918 року, точніше, в 18-му році ще було багато такої, як це називається, ну, місцями там Гуцульська республіка, Бойківська республіка, такі от республіки народні повставали, але в 19-му році, значить, поляки все це придушили, всі ці народні рухи, народні республіки, і зробили тут другу Річ Посполита, і цей колегіум ієзуїтський, бачите, неймовірного розміру, такий, як в якомусь, ну, реально великому місті. Ага, дивіться, якісь там голови якихось вчених, що так дуже добре зберігся. Навіть радянська влада, яка все нищить, це так сильно не понищила. Там от можна побачити, щось горіло. Ось, але, в принципі, стан такий, я хочу сказати, чудово, чудово зберіглося. Як поляки приймали православні греко-католицькі храми, зробили з них римо-католицькі, так і, в принципі, православні, в свою чергу, роблять те саме. Я думаю, ніхто ні на кого не обіжається і все нормально ділять, у кого на які території, просто міняються цими територіями. Там, де ще є Достеменно мені відомо, там, де ще є ці вибачте, римо-католицькі храми якісь на території України, де була великі там ці громади, як то називається, католицькі, то старалися підтримувати, якось відбудовувати, тримати в належному стані, бо, на жаль, в Україні недостатньо фінансів, щоб це все підтримувати, ну, всі ці недіючі храми. Так, православна церква, храм Святого Миколая Чудотворця. Зараз, синочок, зараз повертаємося. Ось. Тому вони старалися трохи підтримувати. І, ну, наскільки мені відомо, на сьогодні вже це все закінчилося. Ось такий у нас храм. Він зачинений, не будемо всередину заходити. І повертаємось. Мабуть, сьогодні все. Друзі, хочу вас попросити підтримувати мене не тільки лайком, коментарем. Не забувайте, що я вам вже це казав, що я, значить, почав продавати страхові продукти. Якщо вам потрібна гарна знижка на зелену карту, на автоцивілку, будь ласка, звертайтеся, гарантована знижка 5% від базової ціни. Точніше, не знижка, а буде кешбеком, це вам повернеться. Контакти буде під цим відео, а ми з вами побачимось в наступних цікавих відео. До зустрічі!